Чи планується потім у майбутньому якийсь новий репертуар, можливо, якась програма Шевченкіана на наступні заходи? Бо їх буде багато, ще в травні будуть відзначати дні перепоховання на Батьківщині. Що ви плануєте? Чи є такі задумки, чи це я просто вже таку ідею вам закинула?
Ні, ну насправді ви навіть перехопили мою думку. Я хотів сказати, що не до травневих цих подій, а вже на наступний рік ми співпрацюємо з композиторами, які, я сподіваюся, напишуть глибокі такі твори серйозні для бандури і ще інших інструментів, щоб це було в такому жанрі ансамблевому. От, і, звичайно, зараз українці пробудились, треба сказати чесно, війна внесла в свідомість українців свої корективи, потрібні корективи, розбудила їх.